День Конституції Польщі відзначили у Рівному. Захід приурочили як жест вдячності країні, яка одна з перших стала на допомогу Україні у перших днях повномасштабного вторгнення Росії. Під час зустрічі проводили багато паралелей сьогодення з 1791 роком, коли у Польщі прийняли конституцію, бо тоді, як і зараз, Росія поводила себе як держава-агресор. У чому знаковість цієї дати для Польщі та України, далі розповість Павло Невесенко.
3 травня 1791 року у Польщі ухвалили урядовий акт, який згодом назвали Конституцією. Вона стала символом свободи, національної гордості та патріотизму польського народу. І хоча й прийнята тоді Конституція не є діючою нині, для Польщі це свято є знаковим.
Воно показує, як Польща старалась тоді реформуватись, йти до якби позбавитися залежності від Росії, в якої вона була в XVIII столітті. Ну і тепер Україна старається відкинути залежність від Росії.
Тоді, у 1791 році, польська конституція стала першою в Європі та другою у світі, яку написали. Віце-консул Матеуш Маршалек проводить паралелі між тими часами і сьогоденням. Тоді, як і зараз, протистояли Росії як державі-агресору, що хотіла зазіхнути на чужі території.
Очевидна перша паралеля, то що так тоді, як і зараз, Росія поступово, хоча в Росії, ну, на території Росії є чим зайнятися, є що поправляти, <laughs> старається все ж таки поширювати свою територію.
Відтак, Польща, як ніхто, розуміє важливість українського протистояння у війні з рашистами. Ярослав Ковальчук розповідає, вирішили відзначити День Конституції Польщі у Рівному в знак подяки братньому народу.
Сьогодні під час війни ми бачимо, як Польща допомагає Україні. Зокрема, це і воєнна допомога, гуманітарна. Знаємо, скільки мільйонів наших людей прийняла держава Польща. І ми цей захід хочемо трішки в іншому такому ракурсі побудувати. Ну, захід приурочений і вдячності польському народу за те все, що він робить.
Також на зустрічі в обласній бібліотеці Рівного прийняли участь історики, музеєзнавці та різноманітні музичні колективи міста. А організатори дійства разом з консульством Польщі в Україні домовилися про подальшу співпрацю братніх народів. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.